Доброго дня! На попередньому уроці ми ознайомились з вами із основними інструментами графічного редактора Scratch. А сьогодні ми вже спробуємо створити власного спрайта, використовуючи цей графічний редактор. Отже, у нас відкрито вікно програми Scratch. Щоб створити власного спрайта, ми натискуємо кнопку «Намалювати новий об'єкт». Відкривається вікно графічного редактора. З усіма інструментами цього редактора ми вже ознайомились на минулому уроці. Сьогодні будемо лише створювати нашого спрайта. Отже, обираємо інструмент еліпс, обираємо еліпс з прозорим фоном, колір у нас чорний, утримуючи кнопку Shift, малюємо круг. Обираємо інструмент еліпс прозорим фоном, намалюємо око, еліпс з чорним зафарбованим фоном. Це буде одне око. Нам потрібно його продублювати двічі. Вибираємо інструмент, натискаємо Ctrl-C, отримали ще одне око аналогічне. Далі обираємо ще раз інструмент еліпс, прозорий, намалюємо ось такий еліпс. Так, далі вибираємо інструмент стирачка і ось тут витримо. Це будуть два вуха. Обираємо заливка, колір заливки, заливаємо нашу голову, заливаємо, обираємо колір білий, заливаємо очі білим кольором. Далі обираємо інструмент переміщення і переміщаємо на наші очі. Обираємо вуха, переміщаємо вуха.
Беремо інструмент лінія, чорний колір, малюємо рот. Далі інструментом лінія намалюємо, продовжимо малювання ось таким чином. Продовжуємо малювання. Слідкуємо, щоб це було акуратно. Так, можна збільшити масштаб і стирачкою витерти. Далі піпеткою беремо колір, заливкою заливаємо наші вушка. Домальовуємо декілька волосин, домальовуємо лінією чорним кольором декілька волосин, обираємо колір синій, заливка заливаємо синім кольором, заливаємо білим кольором і знову чорним кольором лінія домальовуємо ручки і ножки. Можна ще додати лінією розмір лінії.
Ось так. Ми намалювали нашого спрайта. Натискаємо «Гаразд». Нашого попереднього спрайта, тобто кота, можна вилучити. Спрайт намальовано і добавлено уже на сцену. Наш спрайт також з'явився в полі об'єктів. Ми можемо наш спрайт зберегти у бібліотеку спрайтів, тобто в ту бібліотеку, де були у нас готові спрайти. Для цього в контекстному меню нашого об'єкта обираємо пункт «Експортувати цей об'єкт». Можна наш об'єкт зберегти в будь-яку із наявних папок. З ними ми вже з вами ознайомились на попередніх уроках. Але можна створити власну папочку і додати туди власні створені спрайти. Ми так і зробимо. Створимо власну папку, назвемо її «Власні спрайти». Відкриємо цю папку, назвемо нашого спрайта об'єкт 1. Гаразд. Оскільки ми нашого спрайта будемо використовувати на наступних уроках, ми зберегли його у бібліотеку спрайтів. Спробуємо подивитися, чи є він у бібліотеці. Вибрати нашого спрайта, обираємо кнопку «Власні спрайти» і ось наш об'єкт. Так, він у нас є. Отже, на сьогоднішньому уроці ми створили власного спрайта, ми намалювали його у графічному редакторі Scratch, а також зберегли його у бібліотеку спрайтів. На наступному уроці ми будемо вчити наших спрайтів малювати по сцені. До зустрічі в наступних уроках!